Захисники України обирай, добром країну заряджай.
Дистанцію 42 кілометри подолав на марафоні в Лондоні український розвідник Роман Кашпур. 2019 року під час виконання бойового завдання в Мар'їнці Роман підірвався на ворожій міні та втратив ногу. Але не втратив віру в себе. Почав займатися спортом, а після повномасштабного вторгнення знову пішов на фронт. Днями він взяв участь у лондонському марафоні, який входить до шести найпрестижніших марафонів світу.
Біжи, не здавайся і передай всім, що ми не здаємось на фронті, отже, я не маю здаватися там.
Розвідник Роман Кашпур розповідає, як під час марафону його підтримували побратими. 26-річний боєць втратив ногу 4 роки тому на Донеччині. Після реабілітації почав активно тренуватися, був переможцем всеукраїнських змагань «Ігри героїв» і навіть встановив всеукраїнський рекорд, протягнувши літак вагою 17 тонн. Тепер він перший боєць з України, який здолав 42-кілометровий марафон у Лондоні та ще й з українським прапором, підписаним головнокомандувачем Валерієм Залужним.
Шаленої такої, знаєте, мотивації додавав прапор.
Ба більше, під час цього Роман ще й збирав гроші для поранених бійців.
Ми відкрили збір коштів і продовжуємо це робити на протези і реабілітацію для важкопоранених. Ось. Тому, власне кажучи, я погодився, тому що це дійсно така крута свята справа.
До повномасштабної війни Роман з родиною проживав у Харкові. Коли російські бомби почали падати на житлові квартали, а саме місто вже було в оточенні. Чоловік перевіз сім'ю до родичів у Хмільник і з побратимами вдруге став на захист країни. Був інструктором для тих, хто до 24 лютого 22 року не тримав у руках зброї. Та від пропозиції взяти участь у міжнародному марафоні відмовитися не зміг, каже дружина Юлія.
Коли ти можеш представляти Україну і висвітлювати проблеми України вже на міжнародному рівні, плюс це дуже велика мотивація важкопоранених бійців. І для нього це для Романа це найважливіше – показувати на власному прикладі, що в тебе не все втрачено, в тебе нічого не втрачено в житті.
У лондонському марафоні брали участь понад 50 тисяч люду. Це спортсмени та ветерани різних війн на протезах або навіть у інвалідних візках. Під час забігу Юлія була поруч із Романом. Бачила, як нелегко чоловікові дається дистанція, але він впорався.
На 39-му кілометрі момент, де міг втратити свідомість, тому що вже, знаєте, я біг, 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 і мене почало, тобто сонливість була настільки, що могло виключити. Але, скажімо так, є дещо, я ж кажу, такого мотивація земного і неземного, що допомогло.
Кожну секунду Роман відчував підтримку.
Побратими, які в прямому сенсі, знаєте, вони дзвонили, поки я був за час перед забігом, дзвонили, писали голосові повідомлення з передової, і причому це, Це надзвичайно стимулювало.
Роман і далі збирає гроші для військових, тож на розіграш виставив той самий переможний прапор із підписом Залужного. Виручені кошти підуть на машини та дрони. Паралельно Роман вже готується і до наступних змагань. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Вікна СТБ. Єдині новини.